Вітаю на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – удосконалення вимови дзвінких приголосних звуків у кінці складу та слова. Якщо ти підготував чи підготувала для сьогоднішнього уроку підручник, можеш відкласти його вбік. Сьогодні він нам не знадобиться. Познайомимося по-новому. Промов слова тваринки, як бачиш на екрані. Доповни речення. Я джмелик і я вмію дзижчати. А як дзижчить джмелик? Покажи, як вміє літати метелик. Що ж, гарне нове знайомство. А ми тим часом підготуємо до письма наші пальчики. Пальчики готові працювати. Тож відкриємо наш зошит з української мови.
Від останньої записаної роботи пропустимо вниз один порожній рядочок. А на другому запишемо число дев'ятнадцяте листопада. Якщо сторіночка зошиту закінчилась, переходь працювати на нову сторінку. Але не пропускай рядочки, пиши з першого. Якщо ж ти виконуєш завдання в інший день, напиши число виконання завдання. А тепер уважно! Тебе чекає малюнковий диктант. Постав відео на паузу, запиши з нового рядочку назви тварин, яких ти бачиш на екрані. Назву першої тваринки напиши з великої літери. Після кожного слова став кому, а в кінці постав, правильно, крапку. Запиши назви цих тварин в зошит. Коли закінчиш виконувати це завдання, повернись до перегляду. Давай перевіримо, чи вдалося виконати це завдання. Вовк, ведмідь, білка, джміль. Якщо раптом при написанні слів десь сховалась помилка, у тебе є можливість зараз знову поставити відео на паузу і записати це слово правильно, щоб добре запам'ятати, як воно пишеться. Якщо ж все написано правильно, продовжуємо роботу. З допомогою олівця в кожному слові підкресли дзвінкий приголосний звук на початку слова. Давай перевіримо. В слові вовк дзвінкий приголосний В, ведмідь також В, білка дзвінкий приголосний Б, а в слові джміль дзвінкий приголосний Дж. Добре пам'ятаємо, буквосполучення Д Ж означає лише один звук дж. Тож підкреслити треба дві букви. Малюнковий диктант виконано. А нас чекає гра «Служба розшуку слів». Прочитай уважно слова на екрані.
Хом'як, куниця, горобець. Яке слово зайве? Так, це горобець. Чому? Хом'як і куниця – це звірі, а горобець – горобець – птах. Яким за звучанням звуком починається зайве слово горобець? Який це звук? Г. Твердий, дзвінкий, приголосний звук. Добери ще назву птахів, які починалися б дзвінким приголосним звуком. Подумай, ти добре їх знаєш. Це могли б бути дятел, ворона, жайворонок, голуб. А можливо, ти придумав чи придумала інше слово, іншу назву птахів. Тоді виконаємо службу розшуку слів письмово. Запиши рядок слів в зошит з нового рядочку. Для зручності під час письма став відео на паузу. З допомогою олівця підкресли зайве слово в рядку. З нового рядку запиши ще три слова. З допомогою олівця підкресли зайве. Запиши ще один рядок слів з нового рядку. З допомогою олівця підкресли зайве слово. Давай перевіримо, чи вдалося правильно визначити зайві слова в кожному рядку. Чай, компот, борщ. Зайве – борщ. Чому?
Чай та компот – це напої, а борщ – гаряча перша страва. Жирафа, пелікан, лелека – зайвим буде слово жирафа. Жирафа – це звір, а пелікан та лелека – точно птахи. Книжка, розвага, журнал. Що зайве? Розвага, так. Адже це від дозвілля або вид відпочинку. А книжка та журнал – це друковані видання. Увага! Уважно прочитай назви кожної рослини, чітко промовляючи всі звуки. Волошка, материнка, звіробій, ромашка. В назві якої рослинки всі приголосні звуки дзвінкі? Подумай. Якщо потрібен час, можеш поставити відео на паузу. Давай перевіримо. Отже, всі приголосні звуки дзвінкі в назві рослини звіробій. Чудова лікарська рослина. А нам час трохи попрацювати з текстом. Постав відео на паузу і уважно прочитай весь текст, написаний чорним кольором. В цьому тексті є два слова, виділені синім кольором. Давай запишемо їх окремо, поділивши на склади для переносу усіма способами. Перше слово, виділене кольором, це слово узліссях. Так. Слова для переносу ми ділимо по складах на дві частини. Поділимо слово узлісся на частини.
На склади. Уз, ліс, ся. Перший варіант запису – це записати спочатку перший склад, все інше перенести. Потім записати перших два склади, все інше перенести. Але давай звернемо увагу, як ми поділили для переносу подвоєний приголосний. Згадаємо правило, що для переносу слова з подвоєним приголосним звуком ми можемо це подвоєння розривати. Тож обидва варіанти будуть правильні. Запиши їх, щоб пригадати, як ми ділимо слова для переносу. Друге слово – суцвіття. Запиши його самостійно та поділи для переносу. Давай перевіримо. Су – цвіття, суцвіття залишаємо разом подвоєння букв. І інший варіант, коли ми розриваємо подвоєння букв. Суцвіття. Пригадали, як ділити слова для переносу? Давай відкладемо поки що ручку. Сядемо зручно, можна відкинутись на спинку стільця і виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за зірочками на екрані.
Ще трохи самостійної роботи. Утвори слова за зразком. Один багато або багато один. Давай прочитаємо разом перший варіант. Один грибок, багато гриби. Ану подумаємо. Один горбок, а багато? В другому стовпчику зовсім навпаки. Спочатку читаємо багато. Багато дуби, а один. Багато ножі, а один. З нового рядочку запиши пари слів, утворивши так, перетворивши слова так, як написано зеленим кольором. Для зручності став відео на паузу. Кожну пару слів пиши з нового рядочку. Домовились? Допишеш – повернись до перегляду. Перевіримо. Один грибок – багато гриби. Один горбок – багато горби. Тепер навпаки. Багато дуби, а один дуб. Багато ножі, а один ніж. В українській мові один предмет ми називаємо ніж з буквою І. Ребуси, але незвичайні. Це буде останнє письмове завдання сьогоднішнього уроку. Розгадай ребус та запиши слово, яке утворилось.
Розгадай другий ребус. І далі по рядочку через кому запиши друге слово, яке ти утворив або утворила. Я теж розгадала ці ребуси, тож запишу слова, які у мене утворились. Порівняємо, чи однакові слова ми змогли скласти. Друг, гараж. Тоді найостанніше завдання цього уроку. Зроби звукобуквений аналіз слів відгадок. Для початку познач звуки в кожному зі слів. Для зручності це можна зробити на рядочок нижче. Давай перевіримо. Друг. Д. Твердий приголосний. Р. Твердий приголосний. У. Голосний. Г. Твердий приголосний. В слові друг чотири букви та чотири звуки. Гараж. П'ять букв, п'ять звуків. Що ж, час підсумувати наш урок. Чи все у тебе вийшло? Чи було важко? Чи нічого не було зрозуміло? Сподіваюсь, в кінці уроку у тебе гарний настрій. Тож я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!